Так, давайте робіть номер шістсот шістдесят шість. Коли зробите, скажете мені. Угу. Все, пишіть. Так давайте так, тихо. Ой, діти, ви ж пам'ятаєте цю, як її там звать, господи? Як же ж її там звать? Марія Витрижопіна, пам'ятаєте її? Це та донька, як її, Зінаїди Витрижопіни, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, вона тут приходила, ще вчителькою тут працювала у вас, так? Я її нещодавно зустріла. Вона ж тут вже не працює скільки років, да? Я її недавно зустріла, дивлюсь, а вона ж, ну вона ж була молода, розумієте, молода така. Дивлюсь, ну прям така дівчина, прям така, ти що, я прям зараз не узнала. Я підходжу, кажу, кажу, слухай, а це ви Марія Витрижопіна? А вона так поворачується, каже, так. Я думаю, нічого собі. Пішла я якось, діти, до гадалки. Думаю, ну що ж мені там в житті вообще робиться? Хай же мені гадалка щось каже, що, що мені там що там робиться. Я приходжу, кажу, що, скажи, скажіть, що в мене тут твориться в житті? А вона знаєте, що мені каже? Знаєте, що вона мені каже? Знаєте що? Каже, на мені порча на понос наведена. Ну я ж зразу не повірила, думаю, ну що це таке? Так, гальорка на останніх партах! Ротяки закрили! А я ж де цю порчу на понос? А вона каже, п'ятдесят тисяч доларів заплатіть, я вам відведу. Я думаю, оце, оце шарлатанка, за такі деньжища, я сама собі порчу на понос отведу, їй-богу. Діти, в мене ж дома така сама квіточка росте, вона така сама, як тут. От, бачите, як вона тут гарно так розцвіла, бачите, ось які тут ліпісточки, яка така красивенька квіточка, бачите? Б- бачите? Так, Настя, до себе в зошит дивись! Це бачите, така красива квіточка? А в мене вдома така сама стоїть, а вона щось рости не хоче. Я, я вже до неї так, і сяк, вона рости не хоче, ну ніяк і ні в яку. В шоці була.
Антоніна Пердосович.
Ой, Настенька, що таке?
А я вже номер зробила.
Ой, я вже забула про цей номер. Боже, діти, оце ви мене заговорили. Їй Богу, господи. Я вже забула. І головне, мені ніхто нічого не каже. Та вам, боже, а вам по приколу, в общем, не послухай. Тому давайте будемо перевіряти номер, який я вам сказала зробити. Бо ви мене зараз та заговорите на весь урок.